Пам'яті Дмитра Коцюбайла да Вінчі, художника нашої перемоги побіди, присвячується. З цього поранення живим не виліз. Слава над воїну! Вічная пам'ять, якщо ти існуєш. Носи його ім'я, немов медаль, на своїх, сподіваюсь, широких грудях. Прорвемося, переможемо. Не забуваймо, народ, який не пам'ятає своїх захисників-визволителів, приречений пам'ятати своїх катів і поневолювачів. Вибір за нами. Плачу і схиляюсь, молюсь про душу твою, над син, над герой, над воїн, творець побіди нашої. Боже, обійми душу Дмитрика своєю особливою втіхою. Слава тобі, український боєць! Низький уклін серцем і душею. Спасибі батькам за такого велетня, за такого світоча, за такого взірця. Слава Україні! Слава З С У!